Розклад автобусу ми хочемо подивитися. Валя мені подарувала своїми руками. Ти, Валя, як чи- чим це це робиш? Оце такі нитки спеціально купляєш?
Эти нитки называются спагетти. Их везде, там, где продаются нитки для вязания.
А. Угу.
Это называется спагетти.
І що ним делаются? Веревки всякі такі. э, А, сумки даже делают.
Сумки, сумки. Макраме сумки.
А, угу, капит. А ты это научилась давно уже вязать его?
Я даже на своем канале в две тысячи девятнадцатом году показывала, как их, как по-украински зробить.
Угу. Угу, угу. Зробіть, да. Зробіть. Валя молдаванка. І підпишіться на її канал і напишіть «Я від Анни». Її звати канал е, Герані і Валя. Так?
Да, я вас научу вязать эти.
Герані і Валя.
Научу вязать эти, но только без мыла, без мыла.
Без мила, без мила, це importante, без мила. Це важливо, ну, звісно.
Поняли, почему?
Мило не треба, мило вживати не треба. Герань і Валя. На вокзалі нема е, в барі, а в, мі... в городі є бар, і в бар можна сходити в туалет, правда?
Надо что-то купить. Здесь напротив, но надо купить.
Ну, що то купіть і, і в туалет сходити, так? Та як у нас. В Тоскані. До стаціону тут поїзд, Валя?
Да. Вот бар там, но он закрыт.
Щось... А, бар вже закритий там. Валя мене проважає на поїзд, і ми їдемо. Вона вертається додому, а я їду поїздом також. Ми рано мене мій компаньон зустріне, шоста година. Чао, Валя, чао, чао. Пішла Валя на свій автобус, вона ще трошки автобусом поїде. Люди закрили. У мене через двадцять хвилин буде мій е, поїзд. Наша екскурсія з моєю новою коліжанкою закінчилася. Ця жіночка дуже приємна, дуже інтересна, дуже така креатива. Вона молдаванка, тому що тому вона і говорить по-русски. По-русски. Я по-русски розумію, звичайно. Мені не хочеться, деякі українці, які знають, не хочуть з нею зовсім говорити, тому що вона говорить по-русски. І, але це нормально для, для спілкування, я говорила з нею по-русски. І так само е, я е, по-італійськи, ми на такому суржику з нею говорили трошки по-українськи, трошки на русській мові. Е, по-українськи мову вона не розуміє, на італійській, багато на італійській. Для мене італійська, от я, наприклад, по-русски вмію говорити, але щоб мені скоро говорити, мені набагато краще по-італійськи. До чого світ дійшов.
Хто би міг сказати таке? І от я вже доїжджаю, я тут автобус, в поїзді. Діти кричать, слідуюча моя зупинка. Хотіла я вам показати, як отут, бачите, які крісла, і вони тут під низом зовсім е, так, але там можна мити легко. Бачите, ось так тут нічого нема. Це тут для тих, для, для роверів ставити, а там вони вже інакше. Там по-другому йде. Зараз мій е, компаньйон мене зустріне, і ми йдемо знову в ресторан з його друзями. Бо то такі, знаєте, звичаї тут в Італії. Я це зняла. Завтра одягну знову така куляна, що мені подарувала е, Валя. Валя її звати. У неї є свій канал, підпишіться до неї. Вона жіночка дуже-дуже-дуже креативна, інтересна, цікава, молода. Вона, от її той дефект такий, що вона завжди говорить, я стара, я стара, говорить всім свої роки, вона роки не скриває, але вона всередині молода, з нею от походити, вона все розкаже, поговорити. Вона дуже цікава жінка, дуже цікава жінка, дуже цікава жінка. І от вона мені сказала дуже, дуже хорошу річ, каже, Анна, тут наші з нашими не дружать. Вона в Больцано на півночі Італії живе. Не дружать, українці не дружать з міським, з молдавани з молдаванками не дружать. Дуже недружно живуть, не знаю, вона каже, ми би, якби ти тут жила, ми би з тобою не дружили. І це дійсно є. Кожен, в кожному місті дуже помало, дуже мало дружать. Я не знаю, чому так. Чому мусульмани, вони такі воз'єднані, от мусульмани. Вони один одного тягнуть, один одному допомагають. Вони як магазини ті всі повідкривали, вони скидаються гроші, скидаються і відкривають той магазин. Пізніше помаленьку віддає, віддає, пізніше скидаються другому, другий віддає, відкриває магазин. Вони тут цілу купу ті мусульмани повідкривали магазинів, а ми тут не можемо. Там дуже добре на, на півночі роботу мати, там дуже, але там дуже, бачите, вона не могла німецький вчити, вивчити, тому що їй легше підійшов італійський. Італійська дуже мова легка, і тому що міс, там по-німецьки говорять, але там не чисто по-німецьки, там такий акцент є, розумієте, такий суржик, такий місцевий, не акцент, а такий місцевий розговорний язик такий, знаєте, от як в Закарпатті. От живуть, Закарпаття – це Україна, а вони говорять по-своєму. І попробуйте, от поїдеш ти на, на Закарпаття, знайдеш роботу і навчишся говорити по-закарпатськи, а настояще, настояще по-українському, по україн, на українській мові тільки говорять на Львівщині. Дорогенькі мої. Львівщина, Львів – це є центр української мови. Центр УБИ, звідки я походжу, зі Львова. Так? І от ця вся країна, це все, от, навіть Франківськ, навіть це є от звичаї, звичаї, свята, накривати стіл, гарно, смачно готувати. Це є М, Львів, Львівщина. І так само тут. Але <laughs> я як там була, я їй сто раз говорила, кажу: "Валя, ти собі просто не представляєш, яка Італія. Італія зовсім інакша, вона не така, як ти, як ти собі, е, от ти тут живеш в Больцано, в тому районі, автономна ця незалежна <laughs> республіка, автономна республіка Больцано. І ти думаєш, що Італія зовсім інакша, вона далі Мілану ніде не була. А Мілано то теж таке, знаєте собі, Мілано то і Мілано, а от настояща е, Італія, це от і чим далі вниз ти туди їдеш, от вниз, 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 на південь, на південь, на південь, там міняється, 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 міняється. Я живу в центрі Італії, я живу в Тоскані. І Тоскана — це щось таке дуже-дуже хороше, тому що це, я дивлюся, вже, вже зараз моя буде зупинка. Я дивлюся, е, Тоскана — це таке щось е, взяти з півдня і взяти з півночі, ви розумієте? І це, це золота серединка. Тоскана — це золота серединка, де, де говорять е, на чисто італійській мові, тільки в Тоскані, тільки в районі Фіренце, на чисто українській мові. І в нас деякі слова такі теж є легенькі, але в нас такого грубого акценту немає. Все, я приїхала, отут зараз мій компаньон мене зустріне, і ми йдемо їсти. Я не знаю, що ми там будемо їсти, там нема що їсти, <laughs> там вони пиво п'ють. Я, от так, як ми з Валею пішли, ну там ми собі поїли так, як має бути. Подивіться от мої о, ті от відео, що я раніше випустила. От там ми поїли, ми так мало заплатили, скільки ми там, ми так об'їлися, там той гуляш, та зупа така з цибулі була смачна, м'ясо таке було смачне, а тих тортів скільки ми набрали. Я ще в сумці везу моєму італійському компаньйону, щоб він попробував. Тортів дуже багато ми попробували, та Фореста Нера, але фо- Фореста Нера я в Швейцарії їла, як до сина їздила в Швейцарію, от там був Фореста Нера, там я як той торт попробувала, такий той чорний, з такою кислинкою всередині. Я подумала, я нічого смачнішого не бачила, ніж отой, що я в Швейцарії їла. А тут такий собі, такий собі. І цей був ще теж дуже смачний. Отой, той, той, як він називається, м, типічний, що вони роблять з тих каштанів. Каштани є такі, що їх можна м, їсти. Тут у нас в Італії зараз сезон тих каштанів, і вони готують оцей м, такий е, солодкий, таке. М, Круста така собі, вона трошки жирна була, бо з- натерли муки, знаєте, е, таку посипку зверху, натерли муки з тим, е, з маслом, і так посипали зверху. І воно таке досить, досить таке тяжке було. Але смачне з- зі сливками, то так типічно в Німеччині, так типічно ми тут зараз доїжджаємо. Я дуже сильно задоволена. Ми завтра, напевно, знову поїдемо. М, От їду додому, туди в свою гостиницю, пересплю, і завтра, напевне, зранку встану трошки тяжко, бо я нічого не відпочиваю, я просто нічого не відпочиваю. Бо зараз я от їсти не хочу, бо Валя пішла додому, вона вже там лежить, спить, телевізор дивиться, а я ще тут маю піти в ресторан ходити, що я не плачу, і я їсти не хочу. Але що зробити? Що ніхто не виходить. Ой, треба натиснути. Пів восьмої майже, от яка зустріч. Нема нікого, ні душі. О, він не вміє двері відкривати, але я не знаю, що то сталося, що вже так відкрив мені оці двері.
Ну нічого. Ой, як низько. Ма, ma ce la fai qui? Мадонна! Ой, як то низько. Ну як ж так може бути низько? У якийсь такий підземний тей, бо на вулиці ніде нема місця. Ну як ж так можна е, так, таке, таке низьке приміщення їхати? Мамма мія. Ой, аварія, аварія. Білет, щоб виїхати. М. Як тут розібратися, куди їхати, що їхати? Стоять машини, та й стоять. Навіть і тут місця нема. Стільки тут машин всяких. Я не знаю, він завжди платить. Я, я би знайшла, конкретно би знайшла, де я б десь втиснулася своєю машиною. Десь на, у- не, не на угол, але він так боїться. От чуть-чуть там п'ять секунд німці приїхали. Дуже багато німців, знову німці. Тут дуже багато австріяків, німців, о, ні, той, е, ну, швейцарці. А він платить всюди, платить всюди він. Тому що боїться машину залишити десь на углі. Ага, тут зайнято мотоцикл. От нема навіть тут місця. Ну, зараз десь залишимо машину, залишимо. Ми per forza мусимо залишити. Piano, Мадонна. Ага, нема. А було написано libero. Libero, так якби що місце вільне є. Ви чуєте шум? Це морська гі- ріка ось тут. Така чиста-чиста, широка і неглибока. Ви, напевне, побачите каміння зверху. Вона плитка, але вона чиста гірська холодна вода. О, йдемо vedere вітріна. Вау, вже все до свят готують. Ну, красиво, що туристи вже тепер тепер купляють. От, я би сама вже щось, може, купила, але що, я... У мене ялинка така буде не прикрашена. Бачите, яка ялиночка маленька. Та що вам показувати в Україні? Того є набагато всього більше. Нема що показувати. В Україні очі губляться. Ми все по навігатору дивимося і шукаємо цей ресторан. От там, напевно, впереді я бачу скупчення людей. Напевне, там. Така обстановка. Йдемо пити пиво. Ой, пиво, м'ясо, свинячу рульку. Рулька така свиняча, напевно, оце. Той форст знаменитий. È qui. No, ingresso è qui. Брецель, отой брецель, бульбу. Я хочу капусту їсти, ту їхню типічну капусту. О, чоловік завжди вперший виходить з ресторан, а жінка виходить перша. Ось скільки людей. Така обстановка, sì, bello qui. Дуже красиво, мені подобається.
От. Вау. Quanta roba. То що ще кінця нема краю? Ужас. Це два кілометри. В довжину. Ще один ресторан там далі. Ого. Ого. Туалет впереді, і тут дуже багато людей так само. Тут щось некрасиво, мені тут не подобається. О, подивимося. Що за обстановка? Ого, тут мені вже не подобається. А чого ж тут ми прийшли? Тут так негарно. А, Ваню, то я би в туалет сходила перше. Ну, йдемо закажемо спочатку, ще на другий поверх, ну нічого собі. Бачите, де люди гроші заробляють? Яке величезне приміщення. І ще туди пішов ужас. О, чао, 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 чао. Так, тут ось такі от ціни є. Це таке вже, знаєте, все разом зроблено. Тут і інсалата, і м'ясо, і спек, і все разом. І ой, тут риба якась є, трота. Коротше, я не голодна, я майже нічого не замовила. Ну, замовила, ну капусту, таку і таку, і сяку, різну капусту я замовила. Е, о, то все, все. Вюстер, сосічі, оці всі вюстери, я того не їм. Ті сосиски їхні. Я капусту свіжу, капусту зі спеком варену, жар, ну таку свіжу і таку замовила. Отакі от. Оце стінко di maiale, воно мене вже нудить, я його вже сто разів з'їла. Воно смачне, як ти один раз їш. Воно таке сильно насичене, що це ужас. Costine di maiale al forno. Ну, от, от косточки е, в духовці запхані. Ну, це я в хаті роблю. Ну, з чим мене можна тут здивувати? От те, вже хоче меню забирати. Отакий ходить, бачите, типічний. І що він? Що він на італійця похожий? То німець настоящий. Е, так, е, ось такі от, що такі з яйця написали, ось occhio di bue, patate, от, два яйця з бульбою вам дають. То їхнє типічне. Ой, я тут я взяла, що я тут взяла? Зараз подивимося. А, ну, comunque, якийсь там салат я взяла, ще один салат, отакі ціни є. Є макарон, от є макарон е, з помідором сім євро. Є багато, треба довго вибирати. Тут, ну, от, половину на німецькій мові написано. Оті кнедерлі, от я кнедерлі не хочу, один, один сім штук, один такий. Там більше хліба, ніж, ніж м'яса, ніж вердури. Я цього не хочу. І мені це не подобається. Ось так, такі ціни. Що тут написано? А, напитки всякі, вода мінеральна, півлітри. Ми пиво взяли і воду мінеральну ми взяли. Ось такі от ціни. Ціни нормальні, не є дорогі.
Така обстановка тут от є. Багато людей. Багато-багато людей є. Quanta birra. Mamma mia, quanta birra. A noi niente? Il ristorante è questo qua. Sì. Ok, anche acqua frizzante.
Citrus.
Ok, bene. Wow. Che c'è qui? Ah, knedeli. No, no, io no, io no. Ось такі кнеделі в бульйоні, мені здається.
Stinco di maiale?
Ой, який кусок м'яса, mamma mia.
Costine?
Отакий кусок м'яса. Е, no, no, io no, costine, no.
Spare ribs.
Io insalata. Ту бульбу дають таку, знаєте, морожену з пакетів з супермаркету. Мені таке не подобається. Вау, ото, ото тарілка. Що тут таке є? Я не знаю. То бульба така мішана з м'ясом, напевне. О, per me, per me, салат per me. О, яка тепла. Тепла зі спеком. Questo per te? Я теж таку взяла свіжу. Ну, зараз мені принесе теж. Така тепла капуста тушена, м'ягенька, зі спеком. Спек, спек, спек. Ну, попробуємо. Ммм, ммм, то смакота. Крауті. Caldi con speck. Brodo con eh, quelli tondi tondi. Mio amico ho preso questo, Massimo. Wow, che piatto. Questo fantastico piatto anche.
Acqua gasata, vero?
Sì, acqua gasata, sì. Grazie.
Was schwarz, eh?
Sì, grazie. Buonissimo. Grande piatto, ma adoro questi qua. Mangerai il doppio. Нам фото робить. Vai, vai, foto ci vuole. Questo speciale, come fanno loro, io non lo so. Buono. Non brutto.
Buonissima. Così, così. Così, così. Ah, spinaci, spinaci. Mm. Vieni gente. Amore, cin cin. Так, чекаємо, ми ще одне блюдо мають принести. І зараз будемо їсти. Ось так. Так у нас проходить вечір. Це блюдо називається ростічана. Це мій компанію вибрав уже, так, знаєте, трохи пізно, тому що він голодний. Він сказав, я оті книдерлі поїв, і я нічого не почув. Я тільки попробую, і я хочу зрозуміти, що тут таке є. Це бульба була написана, я читала в меню, бульба з м'ясом і капуста, і, напевно, сира зверху насипали. М. М. Чути жарену бульба на пательні. М, пательню так чути. Та непогано, непогано. Непогано. Отак. Одягнені вони м, тут обслуговують.